Таке, такі зібрання в нас відбуваються традиційно кожного місяця, але кожного разу ми обираємо якусь іншу тему, якусь тему, яка гаряча для тернополян. Чому е, цю тему обрали? Бо її підказав календар, чесно кажу. Чому? Тому що незабаром третього грудня, всі ви добре знаєте, тому що ви до цієї теми дотичні, буде Міжнародний день інвалідів. Ми про це не говорили ще серйозно, і ми не піднімали так глибоко цю проблему. Хотілося би просто цю картину розкрити, показати і знайти з неї якісь виходи, щось комусь підказати, когось із кимось познайомити. Я чесно зізнаюся, я мало що можу зробити особисто для кожного інваліда. Я журналіст, я працюю, я пишу. Ну, можу я там, скажімо, благодійний внесок якийсь внести, але щось кардинально змінити, звісно, я не можу. Але я можу дати вам можливість висловитись, я можу дати вам площу в газеті, яка має багатотисячний тираж, і ви зможете звернутися з неї, з тої площі, до тих людей, кому ці слова призначені. Тому я думаю, щоб це не була розмова марна, а розмова, яка принесе користь. Потім буде публікація, потім будуть ще публікації на сайті. Ви зможете стежити за тим, ви будете бачити коментарі, там будуть люди писати, будуть люди до вас звертатися, можливо, будуть особисті звернення, тому дуже прошу вас їх не ігнорувати, а реагувати на них. Отже, тема сьогоднішньої розмови, я так дуже коротко на сайті її означила, просто щоб заінтригувати, так би мовити, тому що це треба було дуже коротко, дуже скупо, але так, щоб привернути увагу. Отже, згадати про інвалідів третього грудня і забути. Тому от на цих три хвилини слави.
Тому що, ну, декілька років підряд ми озвучуємо, ну, так як я директор Тернопільської спеціальної школи, я наголошую, спеціально це, це діти, де навчаються хворі діти. Ми на, на сьогоднішній день говоримо діти з особливими потребами. На сьогоднішній день я вже стикаюся з тим, що ми вже говоримо не просто як про свято інваліда, тому що десь це звучало якийсь період, і мене це обурювало як директора закладу, з яка, який працювала, це дійсно це не свято. Це, напевно, що день підсумків роботи за той рік, який попередній, десь е, треба визначитися, що зроблено, що треба зробити, і прислухатися, і подивитися, може, десь і на захід, і повчитися, що, що робиться, і все ж таки проаналізувати, і що підходить нам. Бо заперечувати досвід роботи е, все ж таки наш теж я би не, не, почала, не, не стала би. Особливо це касається освіти.
Тому що, е, якщо говорити, а я є за спеціальністю дефектолог, мене десь обурює інклюзивна освіта, так, так як на сьогоднішній день вона впроваджується і в наказовому порядку. Напевно, що я одна з перших е, читала документ, який е, був написаний про інклюзивну освіту, де будуть навчатися діти в загальноосвітньому середовищі.
Я вас теж підтримую.
У зв'язку з тим, що так, це дуже гарна ідея, але вона не підходить всім дітям.
Точно.
Зачепивши таку тему, є важливий аспект у цьому духовний, як би сказати, духовний вплив і духовна частина у всьому. Тому що багато дітей-інвалідів потребують, крім матеріальних, ще й, в принципі, якісь соціальні, психологічні, як би сказати, потреби є в них. І коли в нас часто психологія і підхід до, як би сказати, вирішення цього питання підходиться не з духовної точки зору, не з церковної, а чисто світський. Ми е, втрачаємо якби такий важливий важель е, для людей, тому що ми можемо перейти в чисто, е, як би сказати, матеріальне сприйняття цього всього. І діти, які, е, як би сказати, потребують е, цієї допомоги, е, треба, звичайно, що е, пам'ятати, що як це правильно сказати? Треба пам'ятати, що духовна частина – це духовна складова, вона теж дуже важлива. І є така, як би сказати, потреба у вихованні тих духовних капеланів, які могли би якби повноцінно працювати з тими дітьми. Тому що просто священнослужитель не завжди готовий співпрацювати, не, не завжди готовий надати повноцінну кваліфіковану допомогу, як би сказати, не просто там достатньо розрадити, а, як би сказати, цю людину, і це не завжди дитина, це часто і дорослі, і, як би сказати, дорослі люди. І тому ця допомога повинна бути кваліфікована.
Що можна кардинально змінити для інвалідів? Ну, тобто, чи ми можемо щось кардинально змінити? Можемо і може кожен. Перше, це абсолютно жодного інваліда не ігнорувати. Навіть той, котрий має абсолютно непривабливий вигляд, він, він все одно цікавий. І не дасть мені Алла, Алла Олексіївна, Алла Олександрівна, перепрошую, збрехати, ми затрималися, з одного боку чекали довго таксі, з іншого боку, ми направду мали сьогодні в нас реабілітаційна комісія, і в нас є обговорення тих дітей, які в нас є на, зараз в процесі реабілітаційному, і ми просто довго обговорювали тих дітей, які в нас вже є зараз на третьому курсі реабілітації, і ми розуміємо, що то є неймовірний ріст в тої дитини з того, що ми зараз побачили, які ми бачимо результати.
Е, То є учень е, спеціалізованої школи, спеціальної школи. Ось, але та дитина дає той прогрес, як, на який ми, коли вони вперше прийшли, не сподівалися. Ось, та дитина зовні, ну, середньостатистичній людині, яка вперше його би побачила, в чомусь, може, не є привабливою. Ось. Але це така неймовірна дитина, яку, ну, виникло сьогодні потреба вчити дитину дозувати любов, яку вона транслює до інших людей. Ось. І виходить, що то, ті люди, які працюють з тим хлопчиком, вони просто ошарашені тим, наскільки багато любові є з ним, є, є в роботі з ним.
Для представників владних структур і для представників тих організацій, які за великим рахунком є так само породженням владних структур. Але, на превеликий жаль, в нас в державі, в тій моделі, яка будується сьогодні, відсутній повністю відсутній системний підхід до вирішення загалом соціальних проблем і в тому числі проблем людей з особливими потребами, інвалідів. На превеликий жаль, оця модель, яка будується сьогодні в Україні, це модель, скажімо так, де на першому місці є держава, а людина, той гвинтик, який <clears throat> і є складовою цієї держави, десь на якомусь двадцять п'ятому — сорок п'ятому місці. У всьому. Системність підходу чи його відсутність полягає, наприклад, в таких елементарних речах, як мені ближче. Нещодавно держава з горем наполовину прийняла програму протидії боротьби з гепатитами. На цей рік, тим не менш, вона прийняла з двадцять дев'ятого квітня. Передбачено на цей рік було порядка більше трьохсот мільйонів гривень. Виділено одна десята, тридцять чотири мільйони гривень. Я не приймаю тверджень будь-кого. Немає грошей в державі. От так грошей. Просто їх треба вміти використати.
Ми, інваліди, вдячні вам, пані Люба, і вдячні всім оцим прекрасним людям, які тут зібралися. Бачите, ну настільки це гарна аудиторія, настільки говорять люди красиво, добре і з розумінням цих проблем наших, що просто я, чесно кажучи, шокований навіть, якщо на то пішло. Я просто хочу вам подякувати і слава Богу, що ви сьогодні захотіли це обговорювати. Тобто це вас болить. А якщо це болить, то значить ми ще не зовсім пропали. А ваше от, е, якесь завдання преси – це доносити до людей оцих, от, і думки цих ідей, цих людей. А це ще тільки ще частина, а мабуть ще більше є. І тому, щоб дійсно от то мудре, оте все гарне тернопільське, щоб воно йшло між люди через пресу, через радіо, через телебачення. І таким чином будуть вирішуватися наші питання. Але я вам хочу сказати, що звернути вашу увагу на три питання. Ну, перше питання.
Треба сказати правду. Суспільство нас, інвалідів, не замічає просто. От нема. Нема нас для суспільства. Будують е, школу, для інвалід туди не заїде. Будують дорогу, інвалід на неї не поїде. Будують будинок, інвалід там не, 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 немає, там не передбачено інвалідам. В магазинах, навіть у церкві. От е, священник гарно казав, отець, що от ми хочемо, щоб до, до, вас піш, до нас пішли інваліди. Не підуть до вас інваліди просто тому, що ви так збудували всі церкви, що ні на колясці там нічого робити, що людині глухонімій там нічого робити, бо тому що вона не чує того, що у вас, що у вас оце йде свята літургія. Ні людині сліпій, яка не бачить того, у вас теж немає ні одного приспособлення. Тому нас не бачать, нас ніхто не знає, ми нікому не потрібні. Якщо хтось скаже, що, значить, про нас хтось дбає, то це неправда. Ми потрібні коли? До Дня інваліда. От до дня, ви проаналізуйте всі питання, які йдуть до Дня інваліда. Прийшли, дали інваліду, значить, там якийсь, як він, пайок, ну, дали якусь гуманітарну допомогу. Тобто нас суспільство на рівні суспільства сприймає як голодних голодранців.
Є спорт. Ми працюємо з, з інвалідами, ну, в спортивному напрямку, розумієте? Дуже багато сил йде, і знань, вмінь тренерів і все. У нас це, можна сказати, і Башта Саша, він як був спортсмен, ні, і майстер спорту сам, щоб ви знали по плаванню, кандидат в майстер спорту по пауерліфтингу, це да, молодець. Ми працюємо, у нас біля п'ятисот спортсменів інвалідів. Я їх не говорю, що інваліди, а спортсмени, тому що вже адаптувалися і живуть нормальним способом життя. Не п'ють, саме головне, не курять. О, це для суспільства це дуже прекрасно. Но є, от, допустим, до, до духовенства є питання таке, що, значить, є багато хлопчиків глухонімих, які переходять в якісь секти. Розумієте, я ще навіть не знаю, що за секти. Значить, духовенство треба підняти це питання, вже не хочуть займатися спортом, а йдуть в секти. О, це дуже велика проблема. Далі говорите, що держава не замічає. Вона замічає інвалідів всіх, тому що я працюю кожен день з цим питанням. У нас ми і реабілітація, яка нам допомагає фонд соцзахисту інвалідів, ми проводимо з інвалідами. Реабілітація йде, у нас біля сорока чоловік виїжджає в Євпаторію, це міжнародний центр, значить, дефлімпійської та паралімпійської підготовки спортсменів. І там реабілітуються наші інваліди. Це велика вдячність, скажу, не то, що я там щось хочу похвалити чи що, нашого президента спорту інвалідів, це Сушкевича.
Безпосередньо кожен день працюю з дітьми-інвалідами. І знаєте, для мене це слово інвалід навіть важко вимовляти, тому що, як казав Пан Володимир, по-моєму, ми не враховуємо інтелектуального потенціалу цих дітей. Коли перед вами сидить дитина, з якою немає вербального контакту, але яка знає англійський алфавіт, ну, ми вже якби при налагодженні контакту ми вчимося їх розуміти і без вербального контакту, яка множить трьохзначні цифри, яка пише вірші, не вміючи ще, наприклад, на попередньому занятті, не беручи навіть в руки, не маючи пінцетного захвату, а тут бере і щось тобі пише. Ти розумієш, що це не інваліди. Я не знаю. Пані Лариса казала визначення діти з особливими чи люди з особливими потребами, також не, не завжди якби правильне все. Але я все-таки схилялася до е, цього визначення. Люди з особ... ну, я буду говорити про дітей, бо я працюю з дітьми, е, діти з особливими потребами. Працюю я як вчитель-реабілітолог за методикою Монтессорі, і тому хочу вам сказати м, е, вислів Марії Монтессорі, сказаний нею сто років тому. А ви скажете мені, чи можна його заперечити зараз в наш час, чи ні. Е, вона сказала, ви знаєте, що діти страждають не через економічні проблеми, не через політичні проблеми. Діти страждають не через війни. Діти насправді страждають через брак любові. Це було сказано сто років тому.
Я працюю в Тернопільському обласному відділенні Фонду захисту інвалідів. Хочу сказати, що третє грудня – це Міжнародний день інвалідів. От це не свято. У нас багато в суспільстві не розуміють, що це за день. Ми завжди трактуємо, що це привернення уваги до проблем інвалідів. Ми постійно цю увагу привертаємо. І дуже мені сподобалось, що дійсно раніше ми казали інвалід, тепер ми кажемо люди з особливими потребами, це люди з іншими потребами. Це, напевно, буде краще визначення. От, і ми стараємось їм допомогти ну, в любих питаннях, починаючи не те, що дивлячись, що в нас є там положення про наше відділення фонду, що конкретно є певні завдання, які ставить перед нами держава. Ми контролюємо закони, безумовно, ті, що стосуються інвалідів, але ми відносимось до інвалідів так, якби ми хотіли, щоб вони відносились до нас. Оце буде першочергове, ну, наше, наша допомога.